Усім привіт! Попереднього разу ми відеокарту 5050 протестували в 2К розширенні. Відеокарточка показала себе доволі таки непогано, але давайте її протестуємо зараз, ось цю відеокарточку, в Full HD розширенні, скажімо так, в народному, і подивимося, який FPS можна отримати в сучасних іграх і взагалі на що вона спроможна в Full HD. Якщо враховувати, що в 2К вона тягнула навіть непогано, то Full HD має бути взагалі таки прикольно. Тому ми це і зараз провіримо. Точніше, я вже провірив. Сильно багато тестів я записувати не буду, тому що в інтернеті вже 1 500 000 відео про цю відеокарточку. Я зробив кілька тестів ігр, які, в принципі, я і граю, плюс-мінус вони є актуальні. Подивимося на відеокарточку стоці, так само подивимося в деякі ігри, як у нас працює там ray tracing, генератор кадрів. І саме головне, ми пізніше відеокарточку трошечки розженемо, подивимося, чи є якийсь від того там профіт, приріст, і порівняємо результати. ARC Raiders Full HD розширення, високе налаштування графіки без DLSS. І при таких налаштуванні графіки в ігрі ми можемо отримати майже 100 стабільних кадрів. І вже в більшості, як я і грав, в принципі, воно так і є, місцями навіть і більше. А з DLSS на якість там буде близько 120 кадрів, що взагалі комфортно. Одна із моїх улюблених ігор 2025 року є Chronos. І тут на високе налаштування графіки при Full HD без DLSS ми отримуємо від 50 до 60 стабільних кадрів, що цілком таки непогано. Тепер можна включити промені і генерацію кадрів з DLSS на якість. І отримати 100 плюс кадрів, що доволі таки непогано, але бувають фрізи між переходами сценами. Ну, в принципі, це ігрі ніяк не заважає, але можна комфортно бавитися при 100 кадрів. Cyberpunk 2077, ультраналаштування графіки без DLSS, без променів. В ігрі ми отримуємо в середньому там 75 кадрів, грається взагалі чудово, без жодних проблем. Включивши ультра на промені DLSS на якість, можна отримати в середньому 50 FPS і грати таки, в принципі, можна. Картинка стала трошки цікавішою, напевно. Ну ми можемо вліпити 4х генератор кадрів і отримати 150 кадрів, що результат такий прям суперський. А коли граєш, то видно, що картинка домальовується трошечки, скажімо так, на ходу. Можливо, неприємно, але плавність ігри просто шикарна. Hunt Showdown, Full HD розширення, високе налаштування графіки, тільки туман на низьких. В грі ми отримуємо 100-120 кадрів і грати взагалі цілком адекватно, я навіть стрімлю взагалі без проблем. Якщо включити DLSS на якість, ми отримуємо 150-160, місцями можна навіть отримати і 200 плюс кадрів. Я знаю, що говорю, тому що я в цю ігру часто і граю і стрімлю. Stalker 2, високе налаштування графіки без DLSS.
І навіть в такому випадку ми отримуємо 55 кадрів в середньому, що цілком таки хороший результат. Я чесно очікував результату погірший, навіть так можна собі спокійно бавитись. З DLSS на якість ми можемо отримати вже 70 плюс кадрів, що набагато таки комфортніше грати. А якщо включити вже генератор кадрів, ми отримуємо 100 плюс кадрів і грати дуже таки цікаво. Желейності в управлінні немає абсолютно від слова зовсім. Коротше, красота. Battlefield 6 RedSec, тобто Battle Royale, середнє налаштування графіки Full HD ми можемо отримати навіть до 100 FPS і грається комфортно, без проблем, одним словом, результат хороший. DLSS на якість дає вже впевнених точно плюс 100 плюс кадрів і грається так само круто. Взагалі задоволений, що 5050 показує такий результат. А коли включив генерацію кадрів, то там 260 FPS, я такий охреніти. Тому в кого там монітори, можливо, там 200 плюс, навіть на 50-50 можна спокійно бавитись. Я доіграв цю катку до кінця і, чесно кажучи, якихось зауважень, ну і окрім графічної частини, там деяких не зауважив, але грається комфортно. Що можна сказати, у Full HD відеокарточка просто прекрасна. От як не крути, напевно, зараз за свої гроші це є найідеальніша нова відеокарта. Правда, з цінами зараз трохи біда, все починає так помаленьку рости, тому які там в майбутньому ціни на неї буде, чесно, невідомо. Но за своїх там 10,5, що я купляв, це прям таки імба. Тепер давайте поговоримо щодо розгіну відеокарточки. Я взяв такий, можна сказати, лайтовий розгін, тобто я не брав самий максимальний. Відеокарточка по чіпу взяла плюс 285 МГц, а по відеопам'яті взяла аж плюс 30. Це є і по відеопам'яті взяла плюс 300, що доволі таки, в принципі, непогано. І зараз невеличке порівняння, відеокарточка буде в стоці і в розгоні. Розгін в арці в середньому додав 7-8 кадрів до статистики. Ну, чесно кажучи, результат такий собі посередній, може бути. В Кроносі розгін додав лише плюс 5 FPS до кращої статистики, але воно особо на геймплей не впливає, в принципі, таке собі. В кіберпанку та сама ситуація, 5 кадрів. Я не знаю, це якась секта 5 кадрів в RTX 5050 чи як. А ось в Сталкері я не знаю як, но розгін фактично нічого не додав та в межах погрішності Це прям таки дуже дивно. І як можна було замітити, розгін особо як такого профіта не дав. На 10 Вт у нас більше стало споживання, відеокарточка від того особо, в принципі, грітися більше не стала. Ну, як бонусних 5-7 кадрів десь отримати, в принципі, можна. Ну, чесно кажучи, коли у нас є DLSS і місцями генератор кадрів, розгін взагалі в сучасних відеокартах просто нафіг не потрібен. Та й в принципі на тій ноті можна завершувати. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.